Вечора.
Розумію, що Сєвєродонецьк зараз не те місто, з якого можна чекати добрих новин, зрозуміло, але все ж таки хотілося б запитати, як живе Сєвєродонецьк в умовах окупації, ну і також громада, яка там залишилася.
Ну, досить складно виживає, незважаючи на те, що окупаційна влада намагається створити в окремих мікрорайонах міста якісь умови для проживання, більшість місця, міста ну, непридатна для проживання, для зимового періоду, на жаль, за рахунок руйнувань і того стану, в якому воно знаходиться.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні була інформація про те, що, скажімо, в Маріуполі там змінили гауляйтера. Ним став якийсь колишній поліцейський, якого засудили до одинадцяти років в Україні, а тепер цей засуджений буде очолювати окуповане місто Маріуполь. Ну, там якісь свої такі, знаєте, зміни, щось там вони вирішують. А в Сєвєродонецьку там якісь ротації відбуваються, чи там, в принципі, така ситуація, що ніхто особливо за владу і не бореться, бо чи надходжень немає, чи немає за що особливо боротися? Будь ласка.
Ну, в Сєвєродонецьку таких процесів не відбувається, там продовжує керувати містом представник Луганської утворення Л Н Р, так називаємо, який приїхав з Брянки разом з частиною своєї адміністрації. Наразі в місті продовжують вскривати квартири, розселяти якихось людей. Здебільшого це частково адміністрації з Рубіжного і Кремінної, які виїжджають, розселяють військових в примусово відкритих квартирах. І разом з тим вимагають від містян з'являтися в адміністрацію, писати згоду на заселення свого житла. Ну, тобто таке відбувається.
А скажіть, будь ласка, а люди як там живуть? От є можливість хоча б десь одержувати зарплатню? Я не знаю, я так, я більш ніж переконаний, що, скажімо, там українські пенсії чи якісь відрахування, які б навіть були з українського бюджету, чи, можливо, якби хотіли родичі щось переказати, я не впевнений, що, скажімо, в тих фінансових основах, якщо вони є в Сєвєродонецьку, можна отримати або щось зняти з картки. Я, скажімо, не впевнений. Можливо, таке є. То за що люди живуть, які в них, що для них є доступне в плані, ну, звичайного побутового життя? Магазин, аптека, те, те що там звернутися до лікаря банально, купити якийсь одяг, поїсти, будь ласка.
Ну, про отримання української гривні у Сєвєродонецьку тут і мова не йде, оскільки жодна фінансова установа, звісно, в окупації не працює українська. А наразі там в обіг вже надійшли російські рублі, якими користуються. Так, є рештки гривні, але курс, ну, вбивчий для наших громадян. Люди отримують частково якісь там виплати від ЛНРівського уряду там пенсії заплатили влітку, ну, ці гроші і обертаються по місту. Є військові, які мають певні кошти, витрачають їх у місті, але товар обмежений. Ті невеличкі магазини, які повідкривали і заводять туди продукцію з Луганська, ну, ціни в деякі, по, деякі, по деяким позиціям вдвічі, а то і втричі вищі, ніж на території України.
Скажіть, будь ласка, а українські війська і звільнення Сєвєродонецька, це, я розумію, що це не до вас питання, очевидно, це питання до війська, але чи, в принципі, такі перспективи є, і чи це хоч якось впливає зараз на тих окупантів, які перебувають в місті? Ну, бо ми прекрасно пам'ятаємо, як вони впевнено ходили Херсоном, а потім дуже швидко з Херсону втікали.
Ну, безумовно, впливає, радості не додає, певні настрої негативні відбуваються у, і у адміністрації, і у більш-менш тих, хто розуміє події. Але все ж таки поки що залишаються в місті і зображають його відновлення.
Я ще запитаю от про що, знаєте, прийшла інформація, що е, росіяни готують, е, ну, продовжують мобілізувати людей на окупованих територіях України, е, де, де мобілізувати тих, які там залишилися, і це стосується, зокрема, і Луганщини. Чи залишилися там люди, яких ще можна мобілізувати? Я там про мобілізацію жінок не кажу, бо і про це була інформація. Чи зараз вже, власне, мобілізаційний резерв, він, знаєте, як те джерело, він просто висох і його вже нема, немає кого брати?
Ну, наразі, що стосується Сєвєродонецької громади, то на час окупації вже не так багато було чоловічого населення, яке можливо було б мобілізувати. Наразі всі, хто є, або знаходяться по навколишніх селах, або десь задіяні там на якихось роботах. Ну, так скажемо, такого ресурсу, щоб мобілізувати і кидати в бій, саме у Сєвєродонецьку там не вбачається.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до етеру. Дякую за коментарі. Олександр Стрюк був з нами, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька.